Ополудні йду до моря іздаля, бачу, що воно сміється, як маля.
Незабаром на сцені театру імені Марії Заньковецької відбудеться унікальний інклюзивний концерт «Відчинилося життя», у якому візьмуть участь незрячі солісти з різних куточків України, серед них і діти.
Я буду е, мати номер на фортепіано, буду грати своє аранжування на одну із сонатин Моцарта «Рондо». І, здається, скоріш за все, ще буду ведучою разом з пані Олександрою Бунковською. Я би сказала, приємне хвилювання. Скоріше, навіть от коли я виступаю на сцені вже не тут, але загалом, якщо то не один рік, і з досвідом це хвилювання перетворюється у скоріше щось таке приємне. Є відчуття відповідальності, звичайно, але артист, на мою думку, не може не хвилюватися, коли виступає на сцені. І тому я би назвала це таким скоріше приємним хвилюванням.
Вперше в межах проекту «Відчинилося життя» виступить і знана співачка Соломія Чубай.
Я буду співати авторські пісні, одна з яких з проекту «Колискові для Олекси». Це сердечко для всіх дітей, бо в Олекси, мого сина, виявили колись аутизм, і я зробила такий великий проект «Колискові для Олекси». І одна буде пісня з проекту «Поети», який присвячений моєму батькові Грицьку Чубаю. Це буде на слова Василя Стуса «Не любити тебе не можна», яку ми виконаємо разом з, зі Славком Нудиком.
Незрячі солісти вже традиційно виступатимуть з симфонічним оркестром театру. Диригент Богдан Мочурад розповідає, що репертуар пісень буде різний – від народних і до сучасних. Додає, що плоди цієї співпраці мають вразити глядачів.
Вони відчуваються в своїй стихії, їм не перешкоджає реакція публіки, їм не перешкоджає сценічне світло і такі речі, які часом відволікають іменитих зірок. А, і тому вони більше заглиблюються в тексти, більше заглиблюються в сенси музики, глибше її відчувають. І це завжди, ну, це не можна скопіювати, це не можна придумати, це треба відчути і подарувати глядачу, а глядач завжди схвально відгукується на, на, на такі речі.
Мета цього проекту е, заявити про таких людей ширше, так, і що вони, е, ну, нічого не означає, що вони незрячі. Вони, ця вся робота, котра проводиться з ними, оця вся наша співпраця, це, це та якби є мета заявити про те, що вони Що вони є серед нас і що вони звичайні, нормальні люди, незважаючи на ту свою фізичну ваду.
Аналогів подібного інклюзивного проекту в Україні немає. Цього разу також він святкуватиме свою п'ятнадцяту річницю. Організатори кажуть, що під час концерту глядачів очікують цікаві дуети, несподівані рішення та драйвова атмосфера.
Виступатимуть естрадно-симфонічний оркестр цього театру. Я наголошую, що це єдиний оркестр в Україні, який працює з незрячими виконавцями. Також братимуть участь діти, які не бачать, і кілька дорослих виконавців незрячих з різних куточків України, ну і українські зірки Славко Нудик, Андрій Капраль, Соломія Чубай, Сашко Божик, Леся Горова. Ми зумисне робимо цей концерт благодійним і вперше продаємо квитки, тому що усі виручені кошти ми хочемо спрямувати на підтримку одного з підрозділів Сил спеціальних операцій.
Відбудеться концерт вже дев'ятого травня о вісімнадцятій тридцять. Це унікальна можливість для глядачів гарно провести час і допомогти нашим Зе Се У. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.